Ніна Наркевич. Страсний четвер. Сьогодні з самого ранку мама прибрала гарно всі кімнати, приготувала для всіх чисту білизну, взуття та одежу, викупала всіх дітей та й сама помилася. На кухні теж було вже чисто, лиш доткалися в печі ковбаси, м'ясо, що приготувала мама на Великдень. В кутку на столі красувались рум'яні, запашні папушники та блискуча поливана миска, повна гарних писанок. В домі була врочиста тиша. Прийшла бабуся допомагати мамі закінчити роботу, але говорили вони дуже тихо. Малій Галинці надокучила тиша, і вона почала голосну пісеньку. Але бабуся серйозно спинила її. «Тише, Галю, хіба ти не знаєш, що сьогодні чистий четвер?» – сказала вона. «Та я знаю, бабусю», – затихла дівчинка. Потім вона запитала: «Чому цей четвер звуть чистим?» «Ось бачиш, дитинко, скоро Великдень, велике свято, то до нього люди готуються задовго, бо хотять бути найкращими в цей день. Вони й хати прибирають гарно, чисто, самі миються, чисто вдягаються та стараються бути найлагіднішими, найдобрішими в ці дні. Коли ми закінчимо роботу, то підемо з мамою до церкви, на страсті, слухати, як пан отець буде читати Євангеліє про муки, страждання та смерть Ісуса Христа. Бабусю, я велика вже. Візьміть мене з собою, я теж хочу слухати Євангеліє. Добре, погодилась бабуся, тільки пам'ятай. І треба при читанні світити свічку, а після останнього Євангелія вже не гасити її, а таки запалену віднести додому. Ця свічечка четвергова допомагає цілий рік, як її засвітити, коли хтось тяжко хворіє. Візьміть мене до церкви, я буду чемна, візьміть, обіцяє Галинка. Важко було їй дочекатись вечора. Нарешті час прийшов. Усі зібралися в дворі мовчазні, врочисті, в чистій святочній одежі та пішли разом до церкви. Там було напівтемно, тільки блимали зелені та червоні вогники лампадок біля ікон та горіли свічки коло хреста, що стояв посеред церкви, повитий чорною стрічкою. Людей було дуже багато, кожен тримав у руці свічку. Бабуся купила собі й дітям теж по великій свічці. Почалася відправа. Жалісно, сумно співав хор, а пан отець читав Євангеліє. Галинка й раніше знала все про страждання Христа, але тут, у церкві, слова Євангелія ще більш зворушили її, набігали на очі сльозки. Дивилася Галинка на хрест, на розпитого Христа, на схилене бліде його чоло і думала, Чому люди були такі жорстокі до нього? Ось три старших школярі, а серед них її брат Юрко, вийшли на середину церкви та заспівали «Розбійника!». Полились чудові звуки пісні, а Галинці здалося, що вона здіймається з ним вгору все вище. «Просвіти й спаси мене!» пролунало востаннє. У повітрі плили хвилі прозорого, синюватого ладану, свічки горіли, як маленькі зорі в груді. Всі підійшли, поцілували хрест та й стали виходити з церкви. А свічечок не гасили. Хутко вся вулиця наповнилася людьми, що верталися з церкви, як мушки-світлячки плели запалені свічечки і творили ясний ланцюг, що розтягувався по всіх вулицях, ген далеко від церкви. А Галинка обережно ручкою затуляла полум'я свічки, щоб не згасла. Вона дуже втішилася, коли нарешті вони з бабусею дійшли додому, та її свічечка не погасла. Бабуся віднесла всі свічечки до ікони та під нею поклала їх на поличку. Ну, а тепер підемо спати. Вже недовго зосталося нам до Великодня, 2 дні. Вони проминуть скоро, а тоді почуємо «Христос воскрес», сказала бабуся, перехрестила та поцілувала Галинку. І так стало тихо, спокійно на душі у дівчинки. Вона знала, що через 2 дні буде веселе, гарне свято, а сумне все минеться, бо в ньому будуть згадувати про перемогу правди й любові, за яку вмирав Христос. З такою радісною думкою дівчинка заснула і уві сні бачила янгола серед чудових білосніжних лілей.